Я журналіст. Я маю право mm -hmm. Я маю право знімати. Я I... um, no, маю право знімати. Спокину, спокійно. Спокійно, Спокин, спикій. Вас не тоже думают. Спокин. Але ми виситим правду, а не. не ну не Так.

Чому ви не ви на якій стороні? Чому не вимагаєте? Що це за люди? Як собі як? Нині таке робить, відповідно. Ви кажете, що ви ні за ким? Совісті немає. А ви повісиваєте свої річку? Чого ви закриєте? Ви такі книги і відкривається смерть. Ви такий саме страшний. Чого від На Намой. Замотники по не пускати, пускай Що ти смієшся? Відкрий своє лице і смійся соді очі. А що будеш робити? Ножем різати? типу стріляти на мене. Хто ти не казав не пускати? Скільки тобі років? Що ти прийшло, то ж гріх береш. Прошу. Кажу, uh, будь ласка, представьтеся, як вас звати. Назвіть свою пізичню по батьку, посаду і звання. Начальник кримінальної міліції з цих цих будь ласка, чому нас зараз не пропускають на територію храму? Є мешканці села, є парафіяни, зараз облокували невідомі особи. Чому ви не вживаєте заходи? Це <раз> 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 законні дії. Дивіться, що роблять. Чекай. <раз> Подивіться. Руки назад. Пусти мене, хай мене, я тобі сказала. Пусти мене, я тобі сказала.

нас не пускайте, читає ніби на мажовач. Але що ви там не робили? Німечце поставити, що ми в нас люди. Хто ти прийшов до церкви? Ти кажеш, Богу, я знімили це. Покажили лице, покажи. Щоб ти його і вам ніколи. ти його ніколи не мав, і ти його мати не був.

Ми Ми не має, тебе наш священник вже приїхав, тому це життя служив. Хай пройде священиків, завдяки наш священник. Я можу зараз запитати зайвий разі. Ручки забери, юначе. Ти не штовхайся на мене, будь ласка. Не штовхайся, будь ласка, на мене. Відійди, будь ласка. Відійди, я до тебе не підходжу. Відійди від мене. Добре, просто ві відійди. просто відійди. Не треба внештовка. Строй, і такі молоді, і Бога не бояться. Хлопці, Боже Божімо. Mm. При чому тут керів? При чому тут Ми не за керіла То Що я в церкву, то я що, за кіріла? Та, та ви зовсім, ви зовсім, нічому не володіє, зовсім нічого. Такі собі розмови. Ви з ними разом. Ви за одне. Ми ви, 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 ви. за одне. Цікаве, знімаєте. Згідно, я б казав, згідно допомогу, у нас цей година, коли тільки а він робив? шаруме територія. Ну, а це нормально? Ми на нього по оборону. Вони погані замотники, батько прошу, горіли, а не всі можна руку, машиною поїхати не можна. Це теж нормально. А зараз нам, наприклад, не дай Бог, чи пожар, чи треба буде їхати. Опис, що вимагаєте їсти. Чого не піти до жилої жінки? Мати побили вікна в галі, газу напустили. Хіба так може? Ну ладно, ви прийшли до церкви, що пішли на жити будинок. Хто такі накупані, хто вийде? І шокера, ось таке, таке чорненьке, довге тримали, і балончика тримає. Мали, мали. мать, мати, з молитвою, ну не з газами. А вони тут на навезуть. А полоніки що, тако робили, як виражу? Що ти улипаєшся, Ти! Вони спеціально набраться. Вони лабати. Як нас вдягали? Повірте, що в катери не будете стояти такі. Я думаю, що ви хотите. Я не подумаю жити. А ты что? А ты что? Маєте покликати в церкві, щоб там церкви був порядок. Як це, що ви не можете зробити, міліція? 20 чоловіки, щоб ви в церкві стояли, дивиться, що був порядок. Не требує, хлопці. Люди, тобто, ви для чого приїхали? Щоб порядок був в церкві, хай правлять. Тепер уже міліція така. Тільки там тих пустили, і вони там моляться, а ти не пускають. Хай моля, не кричить, не кричіть наш перна момить бачить мова не усе не усе читала так мою дітя у віна грати в кафедра на за я до вас питаюся, як не перепомона, до людини, як до людини. Ви нам обіцяли, як людина. Розумієте? Це вийшло через суд, ми <рес> раді на суди, на все. Ну не так, же ж робиться, як робиться. Це ж церкву забрали. розумієте? Це не круба, не сільську раду. Ви ж Ви що ж маєте діти, це все. Я розумію, ви зараз цивільно вистоєте. <рес> Розглянете напротив і двох тижня. Ми це все позавчора чули. Позавчора чули. чули. Чувчора, що А ми вам і вчора, і позавчора, і завтра казали: "Бо, будувати, не будувати". Закон, а закон. Ми згідні, ми, зак... ми закони, ми свої... Законом, свої... Ми закони свої виконували, Ми не чіпали церкви. Ця церква Це офіційно ще була нашої мірі. Ми її не чіпали взагалі. Що зробили вони? А ви як представник, представник уваги, який відновляється бар, свої товарни, ми не вийдемо з цієї нас дому, у нас тут діти. Варна, хай приїжджає нам в очі подивитися. Що наробили? Вони, вони, що наробили ми. Хай, Хай подивиться. Ну дзвоняйте. Я за нього я за нього не потрібна. ви від ви, випитку барні. Ви сказали все, все, що, що е, вимагалося від нас приїхати зафіксати, зафіксувати кримінальну допомогу. Ми зафіксували зафіксували. За, за, І ми зараз хотіли, щоб було масло, щоб не було судочок, не було. Щоб не було, щоб не було, щоб не було. Ж, Грани, ми ми чому нас не правда не послають? Це храм вир. нашої віри. Це храм нашої віри. От ви скажете, що ми не було <зв 'язання> сутичок. У хто не провокує не було, нас сутички? Вони чи ми? Чи ми спокійно прийшли у свій храм що нашої віри, нашого віросповідання нам ущемляють наші права людини? Розумієте? Ми поміляємо. Я, Ми, де, я говорю, я будь ласка, я говорю з представником влади. Ми говорили з вами вже багато мужчин. Де вічі заяву заяву написав гарантію? Ви як ви яку гарантію? Вже скільки з того села заяв? Скільки заяві і саме баби В Лапках, вони знають її вже просто нормальні стоїть. Хто не масці? Ну то хто ж ти забороняєш?